Ілон Маск шкодує про свої слова на адресу Дональда Трампа.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Американський мільярдер Ілон Маск несподівано визнав, що зайшов надто далеко в своїх нещодавніх дописах про Дональда Трампа. У соцмережі X, колишній Twitter, він написав, що жалкує про частину сказаного, назвавши свої висловлювання надто різкими. Деякі мої пости про президента Трампа минулого тижня були надто агресивними. Я шкодую про це, написав Маск. Усе почалося з публічної критики. Маск жорстко розкритикував податково-бюджетну реформу Трампа, назвавши її огидною та такою, що може збільшити дефіцит бюджету штатів до 2,5 трильйонів доларів. У відповідь Трамп назвав Маска божевільним. Після цього Маск звинуватив Трампа в невдячності, натякнувши, що без його підтримки той програв би вибори. Також він допустив створення нової політичної партії. Конфлікт загострився. Трамп пригрозив скасувати державні замовлення для компаній Маска та позбавити їх субсидій, заявивши, що це зекономить мільярди. Маск відповів зухвало: «Давай, зроби мій день». Згодом підприємець пішов ще далі. Він натякнув на зв'язок Трампа зі справою скандального Джефрі Епштейна, написавши, що ім'я тоді колишнього президента нібито згадується у засекречених документах. Однак через кілька днів Маск видалив цю публікацію. Трамп фігурує у файлах Епштейна, ось чому їх не оприлюднюють, йшлося в пості. У відповідь Трамп назвав Маска сповненим божевілля і заявив, що не збирається більше з ним спілкуватися. Також він пригрозив серйозними наслідками, якщо Маск вирішить підтримати демократів на майбутніх виборах. Протистояння між Ілоном Маском і Трампом висвітлює не лише особисті амбіції двох впливових фігур, а й нестійкість політико-бізнесових альянсів у Штатах. Поки Трамп закриває двері для державного фінансування проєктів Маска, сам мільярдер натякає на готовність призупинити співпрацю з НАСА, від якої залежить майбутнє американської космонавтики. Цей конфлікт може мати довготривалі наслідки – від політичної нестабільності до зриву високотехнологічних місій. Очевидно одне – межа між особистим бізнесом і великою політикою у Штатах дедалі більше стирається.